Вітаю, друзі! Зараз буду обкладати <clears throat> прихований лючок плиткою. Вчора, вчора встановив його ось так, під лицо стіною. Сьогодні вирізав плитку і буду укладати. Подивимося, що вийде. Подивимося. Ось такий результат вийшов лючок. Зафіксували СВПшками. Виставляв все. Завтра зніму СВПшки і підрегулюю ще, тому що воно сразу так ідеально в плоскость може не попасти. А може і попаде. Якщо не попадає, відрегулюю замками. Є. Ось так вийшло. Покажу вам завтра, як закривається.